Тут наша трояндочка червона квітне на арці, дуже гарна вона. Дивіться, ось так. Я не знаю назви її. Вона дуже гарна і дуже тримає, добре тримає дощ, тримає вітер. Ось так виглядає. Давайте трошечки ближче покажу вам квіточки. Ось. Можливо, хтось впізнав, напишіть, як вона називається. Купувала в Епіцентрі чотири роки тому. Ця троянда, вона шикарна. Ось. Квітне один раз за сезон, але квітне дуже рясно, дуже гарно. Тут в мене, дивіться, яка лаванда, дивіться, який кущ. Потрібно розсаджувати. Так. Ось, дивіться, які квіти. Отак.